День всім підписникам CoolcarsUA, і сьогодні ми будемо грати в Gunfight Arena. Це в Роблоксі, якщо хтось не знав. Так, кажу я, звісно, голосом трошки якимось дивним. Так, давай, залітаємо. Так, це teammate, це teammate. Сіки! Так, мінус всі. Добре, що в мене пулік. Так, кидаю гранатки. Гранатки я в цій грі дуже люблю. Пулік мені теж подобається. Це, якщо що, хто не знав, хто хоче теж прикупити, це РПД. Ой, ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. До нас залетів тип. Так, ой. Треба до сюди. Так. Одразу кажу, Roblox на цьому каналі буде зніматись. І буде. Цей канал не заб'ється Майнкрафтом назавжди. Тут буде ще й Roblox. Сподіваюсь, потім ще будуть якісь інші ігри. На, туди. Туди ще одного. Мінус два. Опа, тут один. У нього АРК. Це безкоштовно в нього оружка, якщо що. Хто не знав. Іди сюди. Мінуснув. Так, треба закинути хає. Кинув, кинув, давай, вибухне. А там типів не було, воно вибухнуло, але то типів. Так, хедшотик. Так. Ого, типа. Тип, тебе не занесло! Ой, мене, походу, занесло, знаєте. Тип ходить снайперкою, мочить всіх. Ні, ну тип вообще. О, кстати, я на п'ятому місці з 9 кілами, як видно. Ну, мощно, мощно. Не забудьте, поки я ось кидаю хаєшки, підписатися на канал, і буде нормально, якщо ви підпишетесь. Давайте я зараз якраз в цю секунду якраз покажу вам оружку, на яку ми будемо фармити. Це оця П90. Наступному і всі наступні відео, поки ми не насобираємо на неї, ми будемо фармити на неї. Потім ми будемо фармити, не знаю, на.
Це Америка нехай буде. Чи може Скар? Скар Бельгійський вообще, або. Будемо фармити потім. Будемо фармити, давайте на оцю потім. Оця, потім іде оця. Потім хай буде три. Потім буде оця. Тому всі поки наступні відео ми будемо фармити на аручку. <clears throat> Але я вам скажу так, якщо це удачна катка. Так, ядерка падає. Ядерка. А це наш вообще? А це наш скинув? Я сподіваюся, що да. Да, наверное, наш. Ох. Ох. Ох, тіпи! Це вам не повезло. Це я вам отвечаю. Ох, тіпи! Ага. Ну мені теж не повезло. Понятно, понятно. Якщо що, хто не цей, так, я буду знімати Roblox на цьому каналі. І хто хоче, щоб я пограв якусь гру в Роблоксі, який той захоче, то просто пишіть в коменти. Найкраще більше трьох слів пишіть в коментарі. Ви так підтримуєте канал, мій канал. Мені буде дуже приємно. І я вас ще й лайкну ваш коментар. Ні, цю не можна пробити. Чи її можна пробити? Її нема. Це ж наш? Сподіваюсь. Наверно, наш. Хай буде. А, в нього, оказується, інший нік чогось. Мені це взагалі не сподобалось, тільки що цей. Ця штука. Я, блін, тут заліз, куди я не міг куди я якраз хотів, а цей тут спустив. Але він, значить, зробив 100 кілів чи скільки там на неї. Ага. Ну я не в топі. Ну, плюс хоч 42 тисячі. Це і так вже добре. Так, тільки рухатися я не можу чогось.
Ну, давайте зараз типу проголосуємо, але не будемо грати в цю наступну катку, а я вам дещо розкажу. Дивіться, оце в мене зараз на балансі знаходиться оця сума. Ми фармимо на оце. Оця штука коштувала 500 тисяч. Ми фармимо на це, щоб це челенджі на відео. Спочатку на це, потім на це. Ще стільки. Ой! 20 тисяч 19 робоксів? Ну, знаєте, це трошки забагато. Це сильно багато. Це прямо, ну капець як багато, я вам так скажу. Чому взагалі в мене долари пише? Супер віп за. Ого! А було 100 доларів? Ого! Ладно. Ну, типи, в мене, хто хоче дізнатися, який в мене інвентар, в мене РПК. РПД. Чому я кажу? Гепард. Ружка. Камуфлювання от таке. І на цю, і на цю. А чо на цю таке? Я ж ставив це. Ножик в мене отакий карамбітікс. Так, я можу. Ага, понятно. Цей. Ну, ось у мене такі слоти. Ну, і на цьому ми будемо, напевно, закінчувати, бо, ну, як собі розумієте, ми зіграли одну катку. Типу, в кожному, мені здається, відео ми будемо грати одну катку. Ну, це що я хотів сказати. І останнє, будь ласка, якщо хочете підтримати мене, або просто зробити приємно, візьміть. Там знизу є кнопка підписки, дзвіночок, вподобайка. І ще, щоб гарно, то, типу, ну, коментар більше трьох слів. Ну, я вас не змушую до цього. Хочете, ну, не хочете просто, хочете підтримати, так, ну, візьміть, підпишіться, там, поставте лайк і коментар більше трьох слів. Запам'ятайте оце. Тому ми на цьому будемо, напевно, закінчувати. В кожній катці ми будемо, ну, типу, робити По раунду. Типу, і ми будемо дивитися цю суму. Дивіться на цю. Скажу так, гроші тут фармляться швиденько. А відео я не хочу робити прямо, ну, типу, дві катки, це десь буде хвилин десь, бо одна десь 11, може, 22 хвилини десь. Це дві катки. А ще плюс поговорити, це десь 5 хвилин з вами. Тому я не дуже хочу робити такі довгі відео, хай будуть так десь по 10 хвилин по цей. Тому, ну, я вам вже сказав, підпишіться на канал, поставте вподобайку і напишіть коментар більше трьох слів. Ну і все. На цьому ми будемо закінчувати. Всім.